Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео, у новий влог. Це таке експериментальне відео, лампова розпаковка або, точніше, ламповий показ моїх покупок з Єви і не тільки. Сьогодні я вперше записую відео з мікрофоном, і мені потрібно говорити досить тихо, що для мене незвично. А якщо я буду говорити звичним тембром і темпом, то це буде дуже голосно і дивно з мікрофоном. Тому це така попитка номер один записати відео з мікрофоном і подивитися, що вийде. Я сиджу на кухні, тут поряд холодильник щойно увімкнувся, сподіваюся, <laughs> це не буде дуже голосно, реально. Ну, окей, просто заради експерименту, майже А С М Р відео, покажу вам свої покупки. Спочатку такі звичайні побутові, далі трішки косметики і, звичайно, парфум, аксесуар, тому давайте розпочинати. Сьогодні я поїхала в Єву, у нас просто дуже холодно, дощ. А насправді я записую це відео тридцятого вересня, здається, сьогодні останній день вересня, а ви його будете дивитися, напевно, в кінці жовтня. Ну, це не важливо. Отже, купила я ось такі два засоби. Я обожнюю ось цю зубну пасту Elmex. Ось таку. Для чутливих зубів. Здається, це польський бренд. Мені дуже подобається ця паста, подобається відчуття після чищення і те, що вона для чутливих зубів. Я категорично не рекомендую пасти з відбілюючим ефектом. Навіть якщо у вас прекрасні здорові зуби і здорові ясна, але, ну, я б не радила, скажімо так. Я собі не купую такі речі, купую тільки для чутливих зубів. Я навіть вже перестала останнім часом купувати звичайні зубні пасти, я купую тільки для чутливих зубів. От подобається мені ефект. У мене насправді дуже чутливі зуби, особливо о, влітку, коли ми їмо багато фруктів, овочів, ягодів, і зуби такі дуже якісь аж оголені, ніби, знаєте, тому, ну, коротше, я практикую ось такі от пасти. Це одна з моїх найулюбленіших, і я вирішила купити сьогодні ще Ось такий ополіскувач. Тут, по-моєму, чотириста, та, чотириста мілілітрів. Ось такий ополіскувач спробувати. Хоча я не фанат таких засобів, мені достатньо пасти, ну але спробуємо, що це таке. От, за компанію купила ось такі зубні щітки. Вони супер бюджетні, до п'ятдесяти гривень, прям дуже дешево. Я люблю звичайні, а, обикновенні <laughs> зубні такі щітки. Такі трішки в кольорах українських всі дві. Звичайно, маю на увазі ніяких тут загибів, перегибів, якихось резинових вкладок чи силіконових. Я таке не люблю. Я люблю ось таке звичайне, і вже моя сім'я, відповідно, підлаштовується <laughs> під те, що я купую. Але якщо ми разом кудись йдемо і потрібно купити зубну щітку комусь, то кожен, ну, там обирає, що йому більше до вподоби. Але якщо я купую самостійно, то зазвичай це ось такі прості форми. От. Тут написано, що це щітка середньої жорсткості. Я, до речі, не звернула увагу на це в магазині. Ось тут написано, бачите? А, тому що я обираю м'які щітки. Ні в якому випадку не жорсткі і рідко середньої жорсткості, тому що, як правило, вони так само жорсткі, але сподіваюся, що ці щітки будуть нормальні. Не всі розділяють цю ідею, мою любов до м'яких зубних щіток. Ну, але вже як є. Якщо будуть жорсткі, то я ними користуватись не буду. Просто два дезодоранта. Чому мене це дуже здивувало, тому що в Єві рідко таке зустрінеш, як і в якомусь звичайному стаціонарному магазині. Що ось цей Нівея, я вже його раніше купувала, тут нуль солей алюмінію. Бачите, для мене це гіперважливо. Це основне, на що я звертаю увагу, більше ні на що не звертаю увагу, тільки на ось цей значок. От, якщо піти просто в звичайну Єву, чи там в Сільпо, будь-який магазин, то такого, ну, майже не зустрінеш. Зазвичай купую в інтернеті там різні дезодоранти, там антиперспіранти, але в Єві цього разу була Нівея і був ось такий Лореаль чоловічий, теж антиперспірант, нуль спирту і нуль солей алюмінію. Це дуже приємно. Дякуємо. Єва. Так, ну основне, за чим я попхалася в ту Єву, це були ось такі от пензлики від бренду Patricia Ledo і ось такі бальзамчики для губ. Бальзамчики чи помадки, не знаю. Я прямо як цей, знаєте, жертва маркетингу сорока, тому що всі побіжали і я побіжала, але а, треба сказати, що Раніше, коли я бачила в TikTok відгуки на румяна кремові від Patricia Ledo, дуже такі хвалебні, там в захваті всі, і я поїхала в Єву, щоб про... посвочити, потестити, типу, і вони просто виявилися шикарні. Після того я купила собі два відтінка, і я дуже задоволена ними, тому я подумала, що, можливо, ці продукти такі самі класні, раз про них так багато говорять. Да? Ну, давайте почнемо з цих, напевно, пензликів. Так. Е, ну, давайте з ось цього. Він такий, е, типу, для контурінгу, наскільки я зрозуміла, цей менший, я навіть не знаю для чого, якщо чесно. Пензель подвійний для рум'ян та контурінгу. Ну, це понятно, це і рум'яна, і контуринг, а це, чесно кажучи, я не розумію цю кісточку. Ну, можливо, для консилера, але я не користуюсь таким. Синтетичний ворс. Ну, давайте розкривати якось, не знаю як. О, сподіваюсь, не дуже голосно. Може, може мені вже А С М Р записати. Я, до речі, дуже люблю А С М Р. Постійно дивлюсь його перед сном. Дуже приємно. Боже, яка вона м'ягесенька. Це шикарна штучка. Подивіться, яка вона красива. Красива і дуже м'ягенька. Дуже м'ягенька. Треба спробувати з нею макіяж зробити. Вона ідеальна, мені здається, для бронзера буде, а можливо, для румяшок. Але я румяшки звикла трішки іншими наносити, типу ось такими. Зараз ми її також розпакуємо. Ця також приємна, але можливо вона для хайлайтера підійде. Але вона така щільно набита, знаєте, я поки що не дуже розумію, для чого її застосувати. І що мені не подобається в цих пензликах, хоча я їх бачила і раніше, і завжди думала, на що вони мені потрібні. Я завжди зберігаю пензлики, типу, в, ну, в такій, типу, ємності, коли вони просто так от в такому от вертикальному положенні знаходяться, типу, стоять, так сказати, не лежать. А це треба щось видумати, щоб вони отак от лежали, ну на столі просто вони лежати не будуть, десь їх треба ховати в шуфлядку, напевно. Це от єдине, що мене спиняло завжди від купівлі цих пензликів, так це те, що їх незручно зберігати, я так думаю. Так, ну давайте ще все розпакую зараз. Тут вже скотчем підклеїла. Хм, прикольно. Я спеціально взяла сюди ножниці, отакі маленькі.
Напишіть, чи ви любите АСМР, чи ви дивитеся АСМР, чи ви розумієте цей прикол. О, а я сьогодні ще ходила, слухайте, і, і пищала в всіх магазинах. Це, можливо, ось це, не знаю. Куди не зайду, і кругом пищу. Так, ну це для румян. Скоріш за все, класний пензлик, він не дуже щільно набитий. Тобто він не буде багато набирати продукту, отак от як я по відчуттям на руці, да? Дуже м'який, просто такий приємний, обалденний. Це може бути для пудри під очі. Я люблю пудру наносити великим пензлем, просто кілька мазків на все обличчя. Це, типу, таке, ну, як на мене, як я звикла, то це маленький для пудри. Його треба от, ну, він не бере велику площу, да? Там обличчя. Я думаю, для румян буде просто шикарно. І ось це якраз буде хороший для хайлайтера. Або для якогось контурингу, хоча я не користуюсь такими продуктами, я не роблю контуринг, я використовую тільки бронзер і румяна. Це взагалі мої улюблені продукти в макіяжі. Це бронзер і румяна. Без них немає макіяжу взагалі. Я не розумію, як зробити типу макіяж без цих продуктів. Для мене макіяж взагалі це обличчя. Тобто це просто вирівняти тон обличчя, додати трішечки життя на це обличчя у вигляді румян, такого легкого там загару, і все, можна більше нічого не робити, і очі, типу, це не важливо, важливо вирівняти тон лиця, обличчя. Тому для мене бронзер, румяна – це найважливіші етапи в макіяжі. От такі кісточки, ну, прикольні. двісті гривень одна. От, озвучу вам ціну. Зараз, ну, коли я купувала, це я ще раз наголошую, кінець вересня, то ці пензлики входять в акцію чотири дорівнює два чи два дорівнює чотири. А ти купуєш чотири, а платиш за два. От. А наступних два, ну, типу, ось чотири, типу, я купила і по факту заплатила там тільки за пензлики, за помадку, за те, що дешевше, відповідно, в чекові. Ось цю бамбукову помадку, чи то і бальзамчик, чи то помадка, дуже... Боже, я постійно цей мікрофон трогаю руками, я за нього забуваю. <laughs> Ем, дуже його хвалять в тіктокі, там просто всі в захваті, але коли пішла на сайт, їх взагалі немає.
Здається, на сьогоднішній день був якийсь нуль другий відтінок тільки. А потім десь я прочитала, що ці зняли з виробництва, а хтось каже, що вони просто перепакувалися в ось цей футляр. Ось такий золотий. Ну, зараз подивимося. Я пішла, значить, попробувати, відкрила той тестер. Це відтінок номер нуль один, там їх чотири, здається. Саме популярний, здається, якраз таки четвертий, його не знайдеш днем з огнем. Тому я взяла ось цей нуль четвертий. Зараз будемо дивитися, чи вони по текстурі однакові. Так. Де тут зачепитися, щоб розпакуватися, не розумію. Так, я щас ближче візьму до своїх очей, бо я не бачу через те. О, знайшла. Зараз спробую. Блін, <laughs> знов цей мікрофон трохи. Я не розумію, як його відкрити. Ну, я типу бачу, що ось ці тут полосочки. Сліпа баба, не можу зачепити. О, нарешті. Ну, как, как обычно, не з первого разу. Що це за уродство вже починається? Ну, це капець. Сподіваюсь, злізе все. О, все. Подивіться. Це якийсь такий бамбуковий типу футляр, да? Типу як з дерева. Подивіться, який цікавий. Я ніколи не звертаю увагу на цю Patricia Ledo, але її так всі люблять. А, от яка фішка, подивіться. Типу, це ніби як бальзам з відтінком, да? От, типу помадка. І на краєчку ось такий, типу, як бальзамчик. Бачите, багато хто пише, що незручно через те, що тут на краєчку цей бальзамчик, типу, відтінок на кордони ваших губ, типу, не дістає. Ну, не знаю. Давайте засвочимо. Це мене, це мене опік тут такий. <laughs> Це не свочі. Давайте ось тут засвочимо. О, Боже, який він класний. В нього така приємна текстура, принаймні от на руці. І відтінок мені дуже подобається. Мені здається, на губах буде просто такий шикарний нюд. Подивіться, класний, блін. Треба їхати ще одну купляти. А там осталось буквально три штучки. Ще й не в кожній Єві є. Я знайшла в найбільшій Єві, яку я знаю у нас в місті. Так, давайте ось це відкриємо тут. Тоже ця пілікалка, може це вона пілікала. Як я не люблю, коли Єва це ліпить і потім оці залишаються сліди. Какой кошмар. Ле. Тут футляр цей лип... Ну це ще не футляр липкий, це ще...
О, з першого разу. Ура, все знялося жахливо. Подивіться на цей просто люкс вообще. На хвилинку здалося, що це щось на магніті, но ні, такої дішманське. Ну, виглядає непогано. Так. А так, друзі, бачите, вони подібні. Так, давайте порівняємо. Заберу ці ножниці звідси. Порівняємо. Якісь порепани такі, бачите. Цей, вони чуть-чуть різні, цей більш ніби як насичений нуль чотири, а цей такий супер нюдовий. Зараз я зроблю свотч, і ми з вами посмотрим. Ага, цей навпаки вже кордони типу малює, а всередині проплешини. Треба буде постаратись, щоб намалюватись. Дуже гарний дуже відтінок, подивіться, який красивий. Мені дуже подобається. Похоже на мій этот, упік. Так. Блін, шкода, що не на магніті. Ця біліберда буде злітати, вообще, вообще не тримається. То що... О, треба защелкнути, окей. Так, ну, от такі діла. Ще я купила собі пензлик. Не пензлик, а олівець для брів. Ось такий Eveline. Блін, його ще треба розпакувати. Теж Eveline. Він повинен мати дуже такий тонкий гриф. Тауп відтінок. У мене до цього був ламель. Ну, він у мене як би і є. Я навіть сюди принесла, щоб порівняти. От мій ламель старий. А це новенький. Угу, це у нас, бачите, який. Такий тоненький Евелін тауп. І це дуже подібний ламель, також тауп. От, зараз я ним користуюсь. Ну, цей сухий, прям, гляньте, скільки мені треба зусиль. Такий світліший. Скільки мені знадобилось зусиль, щоб тут помалювати, на відміну від ось цього. Ну, попробуємо. Хоча мені цей ламель подобається, ним не переборщиш, чуть-чуть там кілька штришків, враховуючи те, що я взагалі не бровіст і не мейкап-артист і так далі. Ну, непогані штучки. Так, що я ще, тихо не падати, що я ще купила, хочу вам показати. В Сільпо, неожиданно, отаку штучку за сто гривень. Взяла сюди спеціальну серветку, бо вона така в пилюки, така залапцана. Я вже потім... І ця е, стеклышко тут гуляє, звісно. Ну, що поделать? Значить, тут у нас відкривається, і це типу для прикрас. Можна для відливантів, до речі, використовувати, якщо цю кришку зняти, тому що якщо кришку закривати, то, ну, що сюди влізе, взагалі нічого. А, я чому взяла? Тому що воно під склом і все видно. Можна десь поставити в комод і сто гривень. Воно, здається, триста було чи чотириста. Це, типу, знижка була сто гривень. Я думаю, ну ладно, за сто гривень я как би возьму. Так, ну і останнє, що я вам покажу, це, звичайно, парфюм з колекції Secret Garden Amouage Love Mimosa. Друзі, взяла абсолютно наосліп заради колекції, тому що я фанат Amouage, ви знаєте. Це двадцять четвертий, здається, флакончик у мою колекцію. І я дуже шкодувала, що я його не купила раніше. У мене була можливість купити його два роки назад, коли я ще не знала, що він знятий тоді. І тільки починалася моя така епопея з амуажами. От. Але парфознатоки сказали, що це неважно, так сказати, мімоза. Ну, типу, звичайна, в ній немає нічого такого, платити за неї там ті гроші, які за неї просять, абсолютно не варто, ну і так далі. І як би я і не купила, хоча тоді в мене була можливість за непогані гроші її взяти. Хтось продавав на барахолці майже повний флакон. Але я не купила, тому що подумала, ну, мімоза – це не зовсім моя нота, а якщо вона ще така неважна, то, типу, для чого вона мені потрібна? Ну, але ж вона не давала мені спокою. По-перше, зняти, а по-друге, е, ну, шалене кохання у мене за амуажем. Шалене просто сталося, і я почала активно скуповувати, <laughs> за можливості, звичайно, флакончики. От. І побачила ось цей аромат, також з рук, е, трошки менше, ніж пів флакону. Ну, фактично, я купила цей флакон за ті гроші, полови-, менше половини, за які я могла його купити два роки назад. Повний флакон. Ну, але, але, не судьба. От, я його нанесла вже собі на руку. Так, це звичайно, це реально звичайна мімоза. От <laughs> нічого особливого в ній немає. Але вона, як на мене, вона натурально звучить. Хто дивиться мене регулярно, то ви знаєте, що останнім часом мені подобаються мімози. От як буває, да? Нещодавно купила собі Лікувен мімозу, обожнюю її, я її вже носила, вона просто чудесна, вона чудесна, вона дуже стійка, дуже шлейфова. Насправді я її відчувала годин шість від себе, це прямо дуже добре.
От, я її відчувала в шлейфі. Вона чудесна, вона така квіткова, вона прекрасно звучить в прохолодну осінь. І, звичайно, коли я побачила ось цей парфум, я не могла його не купити. От. Він чимось ледь подібний на Le Couvent. Тут немає солодкості в розумінні якоїсь гурманської солодкості чи ванільної солодкості. Тут, якщо якась солодкість є, то це солодкість саме квітів мімоза, да? Взагалі квітів, тому що можна розрізняти, до прикладу, солодкість фруктову, солодкість квіткову. Це солодкість, перепрошую, квіткова, але ну, наскільки це можливо, да? Загалом це така віточка, гілячка. Відчувається ось цей ледь деревне, деревна складова, але не деревина як, так, як така, да, якийсь там кедр чи якась потужна деревина, а відчувається саме молода гілячка, молоденька, така, знаєте, юна, <laughs> ще не надламана. І ці пуп'янки мімози. І ви знаєте, я, можливо, і рада, що я купила пів флакона, тому що більше не надо, більше я його і не зношу ніколи в житті. Тому що у мене, у мене є мімози, це тому що дань бренду, дань моїй любові до Amouage, дань тому, що аромат знятий, як би я купила і най буде, да? Кілька разів в рік, я думаю, <laughs> я його поношу. От. Я дуже хочу собі ще кілька амуажів, в тому числі з цієї колекції Lilac Love. І бажано також пів флакона, тому що цілий мені в житті не зносити. От. Колір просто чудесний. Ну, класно. Знаєте, якби я от всліпу мені дала, я би не сказала, що це амуаж. Це простий амуаж. Я хочу записати відео про всі свої амуажі, але мені страшно, що воно буде три години. <laughs> Воно буде реально три години, можливо, варто буде розділити якось по частинам, ну не знаю. Тому що амуаж, зазвичай відео про амуаж дивляться ті, в кого є амуаж, хто починає закохуватися в амуаж, і цікаво просто послухати думку іншої людини. От такий от аромат, такі покупки. Я дуже задоволена вот этими кисточками, просто бомбическими. І дуже задоволена я вот этими бальзамами. Зараз на руки піду собі на губи намажу. Мені здається, що ось цей може чуть-чуть сушити губи. Але він такий лип... ну, липкуватий. Ну, обидва вони липкуваті, такі на дотик.
Коротше, спасибо Тіктоку і Тредсу за те, що розрекламували, блін, ці бальзами, що вони скажено виросли в ціні. Цей зараз в стаціонарному магазині я взяла за вісімдесят гривень, а на сайті він двісті, двісті. Ось цей двісті п'ятдесят. Ну, типу, блін, це ж Patricia Ledo, ви що? Ну, ладно. Кісточки взагалі огонь. Думаю, це мої будуть любимі кісточки. Вибачайте за суржик, друзі, ну, куди діватися? Коли не читаєш книжки, а <laughs> спілкуєшся з людьми свого міста, які спілкуються суржиком, ну то вже куди дінешся. Коротше говоря, сподіваюся, це відео получилось, і я його загружу на YouTube. <laughs> Якщо воно вам сподобалось, то напишіть. Бажаю вам всього найкращого, друзі. Всім па-па.